Всім добрий вечір. Сьогодні у нас двадцять п'яте, двадцять дев'яте листопада. Зараз в тепличці двадцять один і чотири градуса, вісімдесят п'ять вологість. Недавно поливали, тому вологість висока. Значить, що хочу сказати. В загальному вже ми от ми висаджуємо цибулю вже практично три місяці. Два, два з половиною місяці, так. На що треба звернути увагу в першу чергу? Ті, хто будуть, починають взагалі цим займатися. Е, висаджувати її треба, звичайно, по чуть-чуть. Ми починали з сорока п'яти кілограмів. Це е, головок цибулі. Це приблизно було в день всього лише навсього в районі двадцяти-двадцяти п'яти, ну до тридцяти кілограмів, як який вихід. Ось. Ми не спішили, але потім, як виявилося, що треба було висаджувати вище, оскільки попит був вищий і можна було домовитися. Ну, правда, ми їздили, ми багато де їздили, збирали контакти, контактну базу, продзвонили цих людей. І в кінцевому результаті вийшли на, ну, тобто, на те, що, в принципі, її треба було більше. В загальному закуплено було у нас дві тони цибулі. Ну, дві тони там десять кілограмів, але якщо врахувати те, що щось відійшло, то десь в районі двох тонн. Загальний вихід зеленої цибулі, з цього я вам потім пізніше скажу, хоча це, в принципі, були зовсім дві різних партії, тона і тона, різна калібровка. Поки що найкращий вихід в мене був з калібровки від двох до чотирьох-п'яти сантиметрів в діаметрі. Е, грубша цибуля, хоча б в неї вроді мало бути більше стебло, воно так і є, але все одно мені поки що мені саме більше подобається вихід до цієї цибулі. Е, висаджувати її потрібно по-любому, і це буде саме правильніше, ви тоді легше зможете договоритися з людьми. Її треба буде день, висаджувати її треба день за днем. Це є перше. Тому, тому у вас буде, ви будете знати, що у вас постійно йде цибуля. Якщо у вас цибуля достигає за двадцять днів, тобто двадцять днів підряд ви висаджуєте цибулю. Вам треба місце в теплиці чи в парнику на двадцять днів висадки. В подальшому ви вже будете одну знімати, другу досаджувати, але все одно місця вам треба буде в подальшому більше, тому що ну, все одно клієнтська база буде рости. І, звичайно, треба виходити більш на такі, е, більш виходити на, скажімо так, людей, які беруть більше. На магазини, які беруть кілограм два-три, це, звичайно, добре, якщо, наприклад, лишилось там декілька пучків, так її треба роз, ну, розсунути, але здебільшого треба шукати більш якогось оптового цього. Тому, звичайно, краще, звичайно, це все реалізовувати в обласних центрах, навіть не в районах. Район стільки не з'їсть.
Але сміло можу сказати, що цибулі нам до Нового року не хватить. Тобто до Нового року ми практично за два місяці реалізуємо, ну, якщо ми, висадка в нас пройшла п'ятого жовтня перша, так, тобто зараз це вже практично виходить два місяці. Ось, але продаємо її місяць, то вам сміло можу сказати, що за місяць ми практично продали більше тони цибулі. І ще приблизно десь до числа двадцятого, ну практично до сезону, тому що вже після двадцятого грудня ціна на цибулю буде рости. Це, понятно, свята, люди захочуть їсти. Хоча <coughs> з числа двадцять третього почали більше брати цибулю. Вона почала більше розбиратися в магазинах, що вигодно нам. Ось, тому, в принципі, у нашому випадку нам можливо повезло, тому що ми знаходимося близько до двох обласних центрів. Тому нам трішечки може простіше. Ось. Але щоб з вами захотіли вообще спілкуватися люди, які беруть її в великих кількостях, вам потрібно об'єми. І це як мінімум сто кілограмів в день зеленої цибулі. Що, наприклад, ми, звичайно, в перший рік гарантувати не можемо. Але з великих площ починати дуже складно. Оскільки ви не знаєте, яка ситуація у вас на ринку. Вам краще перший рік це все протрогати, тому понятно, що взагалі теплич, теплична справа. Перший рік це по-любому ви, ви це не розраховуєте на те, що ви це все будете, що ви це відіб'єте. Вам треба при, при це. І, звичайно, якщо це буде меншим об'ємом, хоча б ми взагалі починали з тонни. Добре, що потім ще добрали. В будь-якому випадку вам буде простіше це все. І, і будуть, ну, оскільки, звичайно, ви якусь суму затрачаєте на, на теплицю, на опалення і все остальне. Щоб менше ризикувати, це, звичайно, треба робити меншим об'ємом, а потім це все нарощувати. Ми вже зараз, наприклад, висаджуємо, ми починали з сорока п'яти кілограмів, а зараз ми висаджуємо, з, з, ну, починали, тобто, з трьох мішків, тобто це сорок п'ять кілограмів, а зараз висаджуємо сімдесят п'ять, а то і всі дев'яносто кілограмів в день. Ось, того ніби така ситуація. Вже завтра у нас буде перша така досить велика партія, ми будемо вирізати. Якщо ви бачите, вона вже практично навіть в деяких місцях повилягала. Її вже сто відсотків треба вирізати. Це десь в районі у нас буде сто кілограмів перший раз. До того це все було так невеличкими партіями. Ми, в принципі, справлялися по місцевому ринку, нам нікуди не потрібно було виходити. Тому ситуація отака. В будь-якому випадку, ну, якщо ви в теплиці має бути постійно перебувати якась людина, ну як, тобто має бути найманий працівник. Вам потрібно буде, якщо у вас хіба що у вас є самого вільний час і займатися це самим. Ось. Але, в принципі, це е, досить така затратна фізична робота, і вона займає досить багато часу. Проте ви можете, звичайно, якщо ви це робите самі, ніхто краще за вас цього не зробить. Але до цього треба бути готовим і Не боятися залучати якихось людей. Тобто в даному випадку ми, наприклад, беремо людей пенсійного віку, оскільки в них є пенсія, і вони просто собі там нас підпрацьовують по декілька годин, там, по п'ять, по шість годин в день. Деколи можна, якщо ця людина одна там не справляється, можете брати ще декілька людей на, ну, на допомогу. Так? Наприклад, треба срочно вирізати зелень, або там засадити. Оскільки оце все місце, яке у нас буде вибиратися, це місце потрібно буде засадити свіжу цибулю. Ми вже, в принципі, не дуже спішимо, тому що у нас запасів головок цибулі небагато, тому такого плану. От. А до висадки тюльпану ще далеко, тому ми швидко переключимося з цибулі на салат. Що ще? По мінусах. Ми от з таким стикаємося, в нас в теплиці досить тепло, ну, але в нас і тепловіддача назовні в теплиці, як я вже говорив, не раз хвалився, досить мала. Тобто ми затичаємо невелику кількість дров для того, щоб палити її в день. Ну, за, за двадцять чотири години, за сутки. Е, відповідно, у нас температура висока. В зв'язку з тим, що температура двадцять два градуси, двадцять-двадцять два градуси, цибуля скоро росте, але вона не є така досить, не можна сказати, що дуже аж така груба сильно, так виходить. І з часом вона починає вилягати, деколи швидше до того, як вона доросте до свого розміру. Ми виганяємо цибулю до п'ятдесяти сантиметрів. От ящик банану, він має ширину п'ятдесят сантиметрів, і це якраз от є оптимальний, оптимальна довжина цибулини, а це ваші гроші, чим вона довша. Це є оптимальна довжина цибу-, е, пера зеленого, п'ятдесят сантиметрів. Ось. В принципі, в загальному ця вся робота, вона не є якась така сильно ризикова і не є складна. Тобто інформації є дуже багато, відеоматеріалів, де можна все повністю подивитися, врахувати всі плюси і мінуси. Цибулю потрібно білу закупляти по-любому літом в літі. Це має бути серпень місяць. Я думаю, десь так. Може навіть липень, якщо є в кого, тому що тоді ціна набагато дешевша. Різниця між закупівлею в липні і в жовтні місяці, кінець жовтня місяця, практично е- в більше, ніж в два рази. Тобто так вона була приблизно в районі п'яти-шести гривень за кілограм біла цибуля. В жовтні місяці її вже продавали по одинадцять, дванадцять, тринадцять гривень. Тому ситуація така. Потрібно закупляти цибуля, <clears throat> вимога до цибулі, тої білої, яку ви будете закупляти, це, по-перше, цибуля має бути висушена. Якщо вона не висушена, ви обов'язково літом, якщо ви її візьмете літом, у вас буде час її досушити. Тому що якщо вона буде мати, буде мати ще якусь вологу собі, то це погано, оскільки вона у вас зберігатися не буде. Звичайно, якщо це тонна дві, це не такий, це не така велика проблема, її десь можна розкласти. Коли це більша кількість, ви її так не поскладаєте і сушити її набагато складніше. Тому до цього треба наперед готуватися і, і мати якесь певне місце. Так? Вона має зберігатися в більш холоднішому місці, щоб вона не почала проростати. Все, ну, вроді би так по цьому все. Якщо ще буде якась інформація, що задаю, обов'язково вивішу на нашому каналі в Ютубі. Наразі дякую. Будуть запитання, пишіть внизу під відео. Не забувайте ставити лайки.